Теплий одяг і взуття для дітей на зиму активно купують у Тернополі. Скільки коштує зібрати хлопчика та дівчинку віком 5-6 років, дізнавалися журналісти Терену. Шукати теплі речі ми вирушили на місцевий ринок. Вибір дитячих курток з різних матеріалів широкий, на синтепоні дешевші, пухові дорожчі. Куртка для хлопчика в середньому коштує 1500 гривень, для дівчинки від 1000. Як розповідають продавці, дівчатам батьки частіше обирають світлі та ніжні кольори курток, а хлопцям темніші. Комплект із шапки та шарфа для дівчинки обійдеться від 450 до 700 гривень, а для хлопчика від 300 до 650. Середня ціна рукавиць – 150 гривень. Вартість зимового взуття і для хлопців, і для дівчат стартує від 700 гривень. Можна купити і за 2000. Тут усе залежить від якості матеріалу і виробника. Отже, згідно з підрахунками Терену, щоб зібрати дитину на зиму, потрібно щонайменше 3-4 тисячі гривень. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, якраз у процесі придбання теплих речей для своїх дітей. Дехто купує не все, адже ще залишилися в хорошому стані речі з попереднього сезону.
Ми вже накупили на пару років її наперед. <laughs> А шапки я в'яжу сама. Там 900, 800, ось так десь. І то були такі довгі куртки з тими штанами, комбінезонами.
Замовляла літом в інтернеті. Тобто ми вже утеплені на даний період. Взуття, правда, ще не купляли, тому що взуття все-таки по розміру треба вибирати. Взуття більш-менш 2000. Ну, минулого року ми купили, по-моєму, за 2200 чи 2300 зимове іменно взуття. Досить так недешево.
Дивилися прогноз погоди, то бачили, що вже буде похолодання, і заздалегідь приготувалися, купили шапку, курточки і вже тепле взуття. Ну, десь, напевно, 7-10 тисяч гривень. Отак от, якщо на одну дитину.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.